And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Mm. Панове, нічого незвичного. Це просто мільярдер Ілон Маск вказує шлях ракеті Starship від стартового майданчика і до червоного Марса. І ці люди щось розповідали нам про полказов і їхній назм. Money talks. це тепер, мабуть, у Маска таке нове вітання, такі часи, такий настрій, панове, на інавгурації Дональда Трампа. Власник Фейсбук Марк Цукерберг. Ось зустрів власника Амазон Джефа Безоса і його дружину телеведучу Лорен Санчес. І несвідомо за косплеї. А, взагалі, то Ілон Маск себе добре почував і після інавгурації, і до інавгурації. Якщо подивитися на його впевнені рухи очима, то є підозра, чому так е, могло статися. Маск зігує Трамп. Обіцяє вигнати мігрантів. Пан Цукер доводить, що він не рептилоїд. і Дуже цікавиться жінками в Україні. Теж тривала підготовка до свята на банковій. Почали з того, що варто було зробити ще ого багато років тому, а саме накласти санкції на прокремлівське кодло колаборантів в Україні. Бойко Шуфрич Крюкова Мураєв. Всім відомо, що ці господа смоктали росіянського прудня довгі роки, і сьогодні ми залишили їх без державних нагород та активів. Ну а якщо вони почнуть в**буватись, то й на товсту вступляшку обов'язково посадимо. Я хочу особисто вибачитись перед громадянами України за затримку з цим рішенням. Слава Україні! Може, це вітер аномалії із Вашингтона, так вплинув? Шкода. Що не на все. Бо, наприклад, в перелік заслужених часів чомусь не потрапив ведучий Мураєвського телеканалу наш Назар Діордіца. той, який чомусь соромиться свого справжнього імені і називає себе Макс Назаром. Навірно, болі по-русски звучить. Тому якось авторитетніше для Назара, чи то для Макса, але з іншого боку, заслуженому пропагандону і без санкцій зараз буде. Егегей до нього особисто завітала служба Божа і повідомила про підозру у запереченні збройної агресії Росії. Хоча які тут вже підозри на Діордіце Назарова, все так прямим текстом і написано. Мабуть, варто йому хутко перейменувати свій телеграм-канал із наглий на «Ахтєвший». але не в сенсі мені все можна а швидше пацани як же так, я ж свой. Я в третім сезоні слуга народу играл. Ви що забили всі, і Shell і Брітіш Petroleum розробляють нові родовище в Івано-Франківській області, IKEA відкриває нові виробництва на Рівненщині. А поки Назаров готується дізнатися про обіднє меню в Лук'янівському СІЗО, його колишній шеф Євгеній Мураєв вирішив нагадати про себе, друзі. Ну а я нагадаю, що він вже півтора роки як підозрюваний у державній зраді, і саме його Кремль хотів поставити. Псевдо України у випадку захоплення Києва за три дні. І це не новина з комсомольської правди. Про це ще до великого вторгнення цілком офіційно повідомляла британська розвідка. Здравствуйте, Сіні Валіч. Очі рад вас вісім. Три, роки. три, Привіт. три Привіт. Роки не виделись. Звісно, підготуєся. Заходи, прохладно. Що це за добу п'яніно? Запитайте мене шлях, то ви? Я відповім, та хто його знає шлях. Чесно, не одразу згадала, але цей хлопчик-горобчик, який бере інтерв'ю Мураєва і підписується як політолог, це Олександр Лазарєв. Ще один. До речі, утікач за кордон і підозрюваний у державній зраді. Ну що, як У як і все хорошо. Какаш ну, обсуждать наверное, і ми діла, коли вокруг столько трагедий. Кто-то погиб, у кого-то погибли близькі, хто то все потерял, кого-то. Как скот отлавливають і отправляє тонкую, наверное, как то не вовремя. Щоб було краще зрозуміло, одразу контекст. Зустріч втікачів зрадників відбувається у Китаї. Чого? Ну вот так можна? Напевно. Ти надовго? Только к вам і обратно. Так що очень благодарен, що согласились. Слушай, здесь есть пара неплохих кафе. Ви завтракали? Не завтракали, Віген Ну, Давайте сначала сделаем інтерв'ю, столько летіли этого, А потом, если у вас уже будет время, то положено. Оце уровень, уровень гри. Просто якийсь погорілий театр гуся хрустального. Саш, у мене хороших новостей немає, настроєння бордить людям, як то б не особи хотілося. Но... Ну ви постарайтесь Давай, акуратно, так? Да? Я нічого вирізати не буду. Все останеться як скажете. Як скажете, це ключове до слова. Бо наступні дві години о відео говорити буде виключно Мурай. мураль. Вкусно. А теперь виливай. Чай заваривается несколько раз, наверное, до семи. І от второго до п'ятого вважається найвкусніше. Одразу видно гарного господарника. Цитуючи класики українського анекдоту. Я понимаю, щоб ти съел все, но я тебе не дам. В самоліті летіли пасажири, так? Да? и один из пассажиров э, с Украины достал бутерброд с салом и чесноком, и запах пошел по всему самолету. Да. И к нему подошел парень темнокожий, африканец. Люди, которые нам помогли, многим рисковали. Они знали, какие планы э -э Планировались, да, какие даны были команды по мне и близким, что получат тех, кто сдаст или найдет, и что будет с теми, кто будет мне помогать. Мне так же, как и вам, вспоминать об этом не сильно хочется, ну, а тем более говорить. Но я хочу им сказать огромное спасибо за то, что помогли выбраться. І мені допомогли і многим другим моїм знайомим, і людям. А це, панове Мураєв розповідає, як в 2022-му за дивних дуже обставин з**ався з України. Ну а потім допоміг це зробити своєму корішу по театральній групі Олександрову. Але ж коли ти не вважаєш свою країну справжньою, то й тікати, мабуть, окей. Я радився в 1976 году в Харківській області. Ну тільки не в Україні, а в УСР. Которая была лишь частью, республикой, по-настоящему великой страны, которой я гордился. Я родился в стране, которую уважал и боялся весь мир, без которой на планете ничего не решалось. Моя родина СССР. Поэтому мне смешно, когда современные швонгеры шьют измену родине. Невозможно изменить той, которой уже нет, которая умерла. Которую прідалі уничтожили і розтягнули на куски Манкорти, Совєтський Союз розвалився ще до того, як Мураєву дозволили продавати портвейн в магазині, але він все одно страждає. Нічого за годину дядя Женя забуде, що в нього немає батьківщини, і почне розповідати про ностальгію за Україною. Саша, мой прямий интерес состоит в тому, щоб страна, которую я искренне люблю, жила і процвітала. І я прилагаю к этому определенні усилия. Головне зусилля, як ми бачимо, це якомога частіше згадувати про не таких мешканців західної частини України, радикалів, бандерівців і все таке. Таким чином дружба народів крепчає. Галічина это не еталон українства. а совершенно отдельный народ жить, которому в одних границах с нормальными людьми нужно по правилам общежития. Что больше не получится качать тему войны, старых обид и лезть ко всем без мыла в разные отверстия со своей УПА и с расово верным Рождеством. И что помимо их польско венгерского суржика есть еще и настоящий украинский язык. Про галичан Мураев еще не раз гадает, например, когда будет через арешт экс-властника Моторсичи. Богуслаєва, ще одного зрадника, до речі, із мого рідного Запоріжжя, який торгував з Росією під час великої війни. Але про це наш китайський агент щось трохи підзабув. Точніше, зробив вигляд, що підзабув. без приговору сидить уже майже два роки в СІЗО. Пару місяців назад переніс клінічну смерть, зупинилося серце. Його відкачали. Він звісно ж, приступник у нього з 2000 року з'явилося і російське громадянство теж. То, что у половины галичан есть старые паспорта Венгрии, Румынии и Польши, это другое. Это понимать надо. Звісно, у Мураева есть и військово-политический прогноз шлях. Куда же Без него. А если Трамп пойдет все-таки на условия Путина, война закончится? Саша, я бы сказал не если, а когда. Это неизбежно случится. Ослабление России невыгодно штатам стратегически. Но что с выгодно Соединенным Штатам Америки? Ага. Вигідно, щоб Росія та Україна не об'єдналися. Десь ми вже таке чули, правда? Бувший глава Міткулєба на днях чітко об'яснив, в чому состоїть головна перемога. А главная победа для них это то, что украинцы впервые едины в своем отношении к России. Надо понимать, что это говорят только губы кулебы. А шевелит ими рука американская, знаешь, вставленная в известное место. Представляешь, какое для них это достижение? Ведь украинцы и русские вместе почти 800 лет воевали против Запада. Хотелось бы выслать Евгению Мураеву несколько подручников из истории. Но это не через тупость. Это свідомо и за великие деньги. Китай сейчас единственная в мире страна, у которой есть є технології деньги на восстановление України, і це до слова про гроші. Але під час цього криво написаного двохгодинно монолого, які мураєв безпалювач читає і суфлеру, є місце панової для жартів в кращих традиціях China State Construction, Hikvision, Dahua Technology, а також Alibaba, групи другі, як ви сказали технолоджі. Саша в Китаї дохуа да технологій, розумієш? <рес> Саш. посміялись, хватит. тема була серйозна. Але звісно, все не так просто. Далі Мураєв видасть свою головнофобію. Він дуже боїться, що його дім перетвориться у далекобійний дрон. Хотів бути полезним своїй країні, але у мене спочатку отняли право Відняли отняли страну, отняли мой дом, і я не о здані. Мой дом, который по чьей-то воле должен превратиться в дрон камикадзе и самоубийца об соседа, с которым жили в мире мои предки много веков подряд. Деды воевали, дроны летали. ты все это, панове, складно. Но ключевое Евгений приготовил на сам кинец. Я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье. Тим більше двох пап трансгендеров в этом заключается моя головна вина. Ой ні, це мурав про власні психостатеві проблеми. А я про інше ключове солдати. Офіцери і генерали ВСУ сейчас ви главний істочник власті в країні. В ваших руках зброя, а значить, сила способна щось змінити. І цю силу ви можете використовувати правильно. Оце дві години морожити глядачів, щоб потім закликати до насильницького повалення влади. М -м -м. От щось в Кремлі стало недопрацьовувати. Але ботоферма працює справно за кілька днів. Накрутили понад півтора мільйони переглядів і коментарі як під копірку. Какой умний, ответственный політик. Нюанс лише в тому, що канал Мураєва в Україні заблокований. То може це пірмічі чи омічі хочуть собі нового президента? То хай пчує. Нам такого добра не шкода. Прості за емоціональність, ну просто далі вже з этим. Жити невозможно. Нам теж невозможно жити разом з таким каліброваним скотом, як ти мураєв і як його посіпаки. Тому дуже сподіваюся, що нові санкції і візити СБУ лише продовжаться. Ну і поки в США все палає. Мураєв чвякає члякає причайні церемонії, а Назаров Діордіца шукає новий халат. Для візитів в СБУ десь непомітно виповз американський подкастер Лекс Фрідман. Ну той, що пам'ятаєте, брав кілька годин інтерв'ю із Зеленським. Дуже хотів російською мовою його писати. Не вийшло. Тепер Фрідман сумує, каже поговорити, поговорили, але обіжать Владиміра Путіна Зеленському. Було не варто я дав президенту всі шанси продемонструвати готовність до переговорів, знаючи, що і Трамп і Путін прислухаються до цієї розмови. Я не думаю, що він скористався цим шансом, і натомість вирішив говорити дуже грубі слова на адресу Владіміра Путіна. Це цілком зрозуміло, але не є безпосередньо продуктивним для переговорів в той момент, коли у нього є історична можливість досягти миру, грубі, але при цьому потужні слова неповаги можуть зашкодити переговорам. Яке ж ти, падло. Що тут можна сказати про страхи Фрідмана? Лише нагадати про стислий зміст інтерв'ю словами Зеленського. Вибачте, думаю, в обіймах да по. Це ж зрозуміло російською, правильно? І прямо сейчас срочные новости приходят из США. Проснувся новий президент Америки Дональд Трамп, і выдвинул, пожалуй, назовемо це Ультиматум Росії. Починається он благостно. Я люблю русский народ, не хочу навредить Росії, але тим не менее... Хм. Люблю дивитися на вогонь, особливо коли цей вогонь. Вогонь палаючих російських пропагандистів десь там у холодних павільйонах. Останкіно тепер у Москві точно зекономлять на опаленні не минулої два дні на посаді. А президент США вже оголосив ультиматум. або Х Володимирович йде на переговори та підписує мирну угоду. Або... Буду боляче. И для разогрева Трамп обещал новые санкции. Встречается здесь абсолютно эксцентричное выражение, что я сделаю Путину большое одолжение, именно одолжение, написанное слово фейвер. Uh, говорит Трамп о том, что мы не должны забывать, что Россия помогла нам выиграть Вторую мировую войну. Женя, ты что, плачешь? Мы уже дед на палате встромился тебе в интересном месте. А бідно стало, що США привласнює собі побіду у Вілікій да? Ну, ти звикай. А ще шлях то. Ви чуєте якийсь віддалений грюкіт? М? Це діти розлітаються по путінському бункеру. Саме так мав відреагувати Путін на слова Трампа про США, які перемогли у Другій світовій. А Росія. Росія лише допомагала. Hello, Володимир, How are you? Today. Действительно, это звучит не как предложение к диалогу, а скорее как ультиматум. Начинает он за здравие, что он любит русских людей, не хочет а, причинить вред России, но дальше действительно идут одни угрозы. Щось вже же і и не дуже радостно, и не дуже. Лепотно. а так раділо спочатку, коли Байден знявся з виборів. А його заступниця Камела Гарріс вибори програла. Ну не страшно. Як відомо, у Вашингтоні ще ж насправді нічого не починали. На суть по початку, продовження буде дуже-дуже веселим. Ще і яким веселим, ось наприклад, депутати російської держдуми допетрили, що за вітер тепер дме. Бо цей вітер він з московського вентилятора. А в якій зі швидкістю американської міжконтинентальної ракети Мінітмен летить величезна купа? Ну нічого, ані впервоті на дистанцію побіждає не то, хто красиво біжить, а тот, хто терпить. А ми вміємо терпіти і знаємо, як це делать? звісно, бо ця нація терпіл – це саме про наших північних сусідів. Безстрашна чи швидше беззуба псевдоопозиція терпить у СІЗО або десь у берлінському екзилі. Херої СВО терплять на фронті, а тупоголове населення терпить перед телевізором. This is Раша. Ага, не. Ну хорошо, хорошо, одолжение Путину. Путин большое одолжение, я сделаю. Трамп. Ну да. Ну вот он так говорит. Он он, он, он так работает, он продажник. Он продажник, он шоумен. Это как бы ну, как бы его э, нормальный стиль. Почули? Все нормально. Эксперты кажуть, Звикайте, чи може думали, що лише поїхавши дід в Кремлі, буде торочити на весь світ про повернення до кордонів НАТО 96-го року? Може, ще й ковбасу по 2,20 треба повернути? М? Поки це только приглашення к танцу. Так спочатку було запрошення, ну а потім США почнуть вас танцювати в різних дуже і дуже природних позиціях. Але як там тільки що говорили? Ми вміємо терпіти, так? Тільки є, проблемка є одна. Вже не тільки США зрозуміли, що розмовляти з Москвою треба як зі смурдючим торчком, який щойно вмазався крокодилом. крокаділом є... ногою, і потерти взуття антисептиком. Тепер це поволі розуміють і європейці файналі, як то кажуть. Те, що вони роблять, вони всерйоз готуються з нами воювати американці, ну, в а крайній мірі адміністрація Трампа ні. А Євросоюз такої впечатлення штука. Да. І вот это це дуже важная історія, якою треба займатися. Складно росіянам, щоб не робили, хтось їм мішає. Особливо заважає США. То Байден на останок перед пенсією не у вороницькому ліфті. Ех, то Обама підсадить на бояришник перспективного ПТУшника. А то особисто Білл Клінтон дістане гумови Кийок і приїде сеансом каральної проктології у московський відділок поліції. Сьогоднішній день по обстановці, як от гадь, американці нам мешають розвиватися в найближче время. Я точно не дошив. Вот даже детей наших, которым нашим уже по 40 лет уже немного за 40, тоже навряд ли столько внуки. Может, к этому времени, если не Путин как-то вот предприятия лопуса и все предприятия где-то Это все надо снова строить заводы фабрики, а вот Америка нам мешает все это политики сі не зави. Вот смешно сказать, вот старики мне не понимают, молодежь здесь книщи говорит. Смешно сказать, наша погода на улице сегодня зависит от политических отношений с американцами. Эх, сумно то як. Але все ж таки не настільки сумно, як бути героєм СВО в 25-му. Особливо коли цей рік оголошений годом защитника Отечества. Приїхали провідати нашого героя, нашого бойця, після раніння, залишився в такому лежачому положенні. На даний момент чоловічик не може отримати виплати по сагаз по і по інвалідності. Чоловічек це просто квінтесенція російської жалюгідності в одному слові. І бачу, що цей чоловічок. После защиты Родины теперь даже говорить не может. Вот даже шкода. Может, он хотел сказать им, мне ваши рубли жалки, я в танке горел, але уже не скажет. Мы всячески пытаемся помочь таким людям. Этот год был признан годом героя, чтобы наших героев не оставлять одних один на один с их горем. Ми приїжджаємо і допомагаємо, вимагаємо чим можемо. Мені ось у відео, знаєте, що найбільше сподобалось? Ця трагічна музика. І сльози шмарклі під час промови. Ну, це точно нагорода за кращу драматичну жіночу роль на премії Ніка чи що там за х вони діячам кіно вручають. І також маємо нагороду шляхту за кращу екшн сцену Готові? Поляє. Погнали, пошло ты видео. Меня снимай. Да я тебя я. снимаю. Продожди, как ты снимаешь? Нам ну, пять. Малка, так. Давай. Погнали. На, на. Там жесткий? Нет, там, там палки. Ну, це просто торт всередині був захищений решіткою мангалом, щоб українські дрони не знищили. Так що юний окупант в одному короткому відео встиг бати і 0,5 горілочки, і головою об щось тверде. Так звана смуга перешкод для російських новобранців. І ті, хто виживе, отримує бонус. Прогулянку на бойовому зет. Что вот в ней? Штурм, в штурм хотят, чтобы на вот этой лодке ребята поплыли, короче? Сейчас. Боевая лодка российской армии. Сейчас. Где она? Ну, что там с лодкой? Что там с лодкой? Че? Просто когда там, по-моему, Севастополь атакуют, они реально на нормальных лодках плывут. Ну, даруй то До Севастополя нормальні парубки з гур плавають, а не такі станції, як ці та зараз, смарі на чом попливемо. Я коли вперше до речі дивилася, то вирішила, що к**апи на цьому потеряшці зараз і попливуть. Російська версія морського малюка заправляється бухлом. И консервами. Вон в сумке сказали сюда понести. лодку, где? Занеси лодку, занеси. Вот она, да? Все, я понял. Я понял, вот на этой лодке. Это надувная, да? Вьослава краще в ці русачки сушили весла і скасовували свою виласку. І, взагалі, хай беруть приклад з курських колег. Там у них головна бойова операція це нападити в хатах баняків із консервацією і ще й прихопити. Козу. Дуже сподіваюся, що то були не кадирівці. І козу забрали лише, щоб з'їсти, а не. Ну ви розумієте, про що яку. Не снімає та діток на. Вот О черти, що роблять, а? Ніякої совісті немає. Mm -hmm. Поки курські пенсіонери міркують про совість, тікток реші у Смоленську починають щось здогадуватися про таємничий план СВО. Найкраще розумови процесу росіян активізується після масованого нальоту українських безпілотників. О, Шестоліті шесто ліці було шестой становиться. Вот сімігало міга і до ума у матір дома міга світ і літалі, но здесь їх не було нікогда. Это центр города, это город, это, это большой город. Здесь этого не было никогда. Ось такая на Навіть у большой город теперь может пролететь дрон. Оживи а теперь с этим. В Смолевску не летят, потому что у нас на, на автозаводской есть завод, где оружие делают. Я вони намагаються його вдарувати. Яка гарна, от коригувальниця там за кадром? М? Говоріть, говоріть, ми все записуємо. Да, канісне спецоперація, Я що йде все по плану. Ну, і якщо ви хочете шляхти, щоб російські онлайн-трансляції із прильотами дронів не закінчувалися ніколи. Хочеш залишити вподобайку під цим відео.